У скільки обійдеться утримання нерухомості в Іспанії? Крім сплати щорічних податків, власникам житла доведеться оплачувати щомісячні комунальні витрати. Їх величина залежить від категорії житла та регіону, в якому воно розташоване. При цьому частина з них не залежить від того, проживали власники у квартирі чи ні. Це муніципальний податок на вивіз сміття від ста до двохсот євро на рік, щомісячна сплата за підключення до електромережі до п'ятнадцяти євро. При наявності колективної зони, комунідад, загальний басейн, придворна територія, ліфт, паркування та інше доведеться додатково платити від трьохсот до п'ятисот євро на рік за їх зміст. Обслуговування супутникової антени обійдеться в сто двадцять євро на рік, інтернет близько ста мегабіт двадцять євро на місяць. Інша частина витрат пов'язана з часом проживання і кількістю спожитих послуг: вода, електроенергія, газ та інше.